Днями у соціальних мережах з'явилася інформація щодо здорожчання пального протягом двох наступних тижнів. Директор консалтингової групи А-95 Сергій Куюн зазначив, це пов'язано із подіями у Червоному морі, через які почала зростати закупівельна вартість палива.
Основною причиною зараз є проблеми з проходженням Суецького каналу, це Червоне море, і там, де цивільні кораблі піддаються обстрілам з боку єменських хуситів. Відповідно, це відлякує вантажі, в тому числі і перевізників нафти, нафтопродуктів. І, відповідно, бачимо, що закупівельні ціни зростають, і це потихеньку починає штовхати ціни на заправних станціях вгору. Так, взагалі, тренд так, на підвищення, і я думаю, що він буде тривати найближчими тижнями. Якщо 83 долари за барель ці збережуться, то, відповідно, я думаю, що можна очікувати, що до 2 гривень на літр ціна може зрости на бензин, дизпальне.
Тож, яка ситуація на заправках Покровська? За останні 2 тижні ціни дещо змінилися. На сьогоднішній день дефіцит палива не спостерігається і ціни поки що залишаються прийнятними. Так, ціна на 95-й бензин коливається від 52 до 57 гривень за літр. Заправити автівку 92-м коштуватиме від 51 до 54 гривень. Дизель, його вартість сьогодні стартує від 52 до 57 гривень за літр. Ціна на газ на АЗС міста скрізь майже однакова і сягає 30 гривень за літр. Зріст цін на паливо в Україні стрімким не буде, каже директор консалтингової групи А95, адже на ринку є досить багато запасів за старими цінами. При цьому на збільшення вартості впливають і коливання цін на нафтовому ринку.